Привіт, друзі! Сьогодні така ранкова рибалочка на водоймі, на якій я був останнього разу. Останнього разу, пам'ятаємо, коли я ловив окунів, в кінці рибалки я вам трішки там показав два судачка. То в кінці рибалки я заїхав на оцю точечку, просто її перевірити. Приїхав, вода геть упала, там видно було, я коли судака доставав, там метрів, мабуть, 10 я його по землі волочив. Був в кросівках, був непідготовлений, але заїхав просто глянути. От сьогодні пригнався на цю водойму. Не знаю в кадр, як попадаю. Сьогодні я вдягнув штані, такі забродні, можна буде по болоту походити. Взяв X-гейма до 14 грам 83-го. Катушечка буде тут 2500, 0,4 нитка. На невеликих вагах, тому що вода була впала. Ну, я кидав спочатку, ну так, предисловие, друзі. П'ятерочку кидав дуже і дуже багато. Потім перейшов на троєчку, але пам'ятаємо, у мене тоді добрячий спінінг був Sawada 90. То так, думаю, зацепів нема. X-геймом 3 грама, ну там 4 грама буде то, що доктор приписав. От сьогодні приїжджаю, дивлюся, вода піднялася. Ну це буває таке, блін. Ну, декілька днів тому, ну це що там, 4 дні, ні, 3. 4 чи 4, я вже забувся, дні тому приїжджав, води нема, сьогодні вже піднята вода. Не розумію, може це вони там вночі якось підняли, може тиждень, ну, вірніше, ті 3 дні тому. Не розумію, як так. Десь, мабуть, закрили, десь відкрили, вода піднялася. Знаю, що це для риби, ну, не дуже гарно, коли водою граються на водоймах, то риба, ну, не клює. Як сьогодні буде, не знаю, але підготувався добряче. Будемо збиратися, будемо пробувати, що з цього вийде, самі побачите. Сразу покажу, на яку я приманку ловив. Це фетік в 2 дюйма 55 мм. От тако виглядає. В такому же кольорі в мене є Mad Worm 3,5 дюйма, не знаю, ну не використовував, тому що ну, начебто для такої риби велика резина. І це супер, яку я вже дуже полюбив, сама така універсальна, це Zander Worm в 3 дюйма. От така резина. Дочапав я до точки лову. Тут почну, тому що оцей кущ, от біля цього, ну це не кущ, це дерево, біля цього дерева я і рибалив.
В чоботях тут супер. Але можу так сказати, трішки пройшовся і жалкую, що не взяв свої супер штані. Штані, пам'ятаємо, завжди даю силочку на ті штані, які дихають. От в них супер. Ось я вам кажу чесно, хвилин 20 я вже от в цих вейдерсах і вже мені жарковато. Поставив 3 грама Angry Baits резину. І дивіться, так, окуляри запотівають. 3 грама супер. От X-Game 3 грама полетіло гарно. Він розкривається, він від 2 грамів. То мені, ну, я вже вважаю, що спінінг підібрав суперовий. Бо, незважаючи на те, що <clears throat> ось була тичка, друзі, перший, <clears throat> вибачаюсь, перший закид була тичка. Ось сидить, друзі, щось сидить, але без тичка. Хотілося б, ну, спротив дає як, блін, не побачимо. Ми не побачимо, спротив давало як окунь, а хотілося б судака. Дивіться, я кидав, хоча, ну да, можу так сказати, я стояв метрів, ну, 7, хай так буде, метрів 7 далі, і 3 грама савадою я от так не докидував. П'ятерочку раз трішки вітерець був, і п'ятерочку я один раз поклав, ну, далі того куща, і шнур видуло, ну прям так, я хотів поближче до куща, і шнур видуло на той кущ, то зацепився, прийшлось обірватися. 3 грама я не докидував. Тому сьогодні взяв X-Game. Опа! Блін. Апа, добив. Дивіться, це точно 100% окунь, і це такий, мені здається, непоганий. Тому що, чому кажу окунь? Тому що, гляньте, давав гарний спротив. Ну, друзі, ну самі гляньте, ну ніфіга собі. Отак візьму тихесенько, візьму його за губу. Багато, ну не багато хто, але пишуть інколи, навіщо ти його так береш за губу. Друзі, пам'ятаємо, багато вже останніх відео, це, ну, блін, ну просто півроку, я їх отако вам сильно не показую. Раніше завжди отако показував, зараз акуратненько відношусь до риби. Притримую її. Ось гляньте, як я її притримую. Ну, такого окуня ми теж випустимо. Вимазав він мене. А ну, давай туди йди. Добряче вимазав. Прийдеться ще, ну, ладно, потім візьмемо рушничок.
Поки що просто все супер. На чому я... Про що я взагалі це, да? Про що? Про те, що Савадою якоби не докидав, але 7 метрів різниця. Зараз ось 3 грама кидаю, то мені здається, ну, да, я перекидую той кущ 3 грамами, але і підійшов на 7 метрів ближче, то може X-Game гарно, да, розкривається, і 3 грама, ну, мені здається, ну, може максимум на 2 метра далі кинув. От, ну, максимум. Просто, звісно, на X-Game суперіше таке задоволення, і це самий мій улюблений спінінг. Блін, оце я тут намісив. Ну, це таке. Намісив болото, це не дуже буде мені заважати. В таких чоботях це просто супер. Ходити по такому болоту. Яка там глибина? Ну, не знаю, друзі. Ну, ось, гляньте, по чесноку не знаю. Можу тільки сказати, ну, вже бачу, що це судак. І хотів так вам сказати, що я приїхав за судаком і усьо, перший судак. Ну, мені здається, вже кіно супер-пупер вийшло. Дивіться. 100% можу вам сказати, що сьогодні ми піймаємо краще судака. Це таке, знаєте, розпочаток риболовлі. Поки що розкочегарюся. З'їздив я трішки в хвост, але там я дивлюся, забувся, як вони цаплі стоять, не знаю, як правильно це коротше, цаплі стоять і стоять трішки даже далі, чим оцей кущ, і вони там до коліна. До коліна у них така глибина. То я зрозумів, що в хвост нема смисла туди їхати, і повернувся сюди. Так, трішки вже влипаю. Влипаю в це болото, але вже рибалка супер подобається. В останній раз, коли я тут був, ну, максимум це от тако. Оце гарний окунь. 3-4 дні тому, я вже просто не можу зараз спам'ятати, коли це був. В ночні сміни ходю. Щука! <laughs> Оце разнотрав'я, хотів сказати. Оце різнориб'я. Гляньте, щука. З одної точки окунь. Окунь, щука і судак.
Друзі, швидесенько випущу її. Впала, ну тут дуже-дуже... О, гляньте, я й сюди можу зайти. Мабуть, так зараз і зробимо. Ближче підійду. Просто супер точка. Приманочка Angry Baits, але малесенька така, мабуть, два, ну, пачку вам покажу 100%. Чи 2, чи 2,5 дюйма. Оце ще, знаєте, не знаю, от зараз почав в воду заходити, трішки шуму піднялося. Не злякаю я ту рибу. Хоча три клювання, вже, да, три рибки в кадрі було. Може, якщо так буде все супер добре і буде отак часто клювати, може і не треба все показувати. Може, потрібно буде щось, знаєте, вибрати якусь крупну-крупну рибу. Дивіться, і всі риби були не з викиду. Прям десь на міляку. Ну, туди заходити не буду, навіть в штанях, щоб перевірити, яка там глибина. Але ну, там не дуже глибоко. Блін, ну сьогодні жарко. Це ж супер жара прийшла. Трішки правіше. Ні, в окулярах поки що. І чесно вам скажу, не пив, друзі, це після роботи, зразу після ночної зміни на риболовлю. І не пив 100%, але окуляри потіють. Таку повільну роблю проводку з дотяжечками. Хоча так, по-різному все роблю. Дивіться, щука підійшла і, мабуть, розігнала всю рибу мені. Флюрик в мене 0,26, так що якщо буде супер гарна щука, то вона 100% зріже. Та й така малесенька теж може зрізати. Так, зараз буду ближче кидати до того дерева, буду його облизувати. Цим спінінгом, ну, просто можна це собі дозволити. Я докидую, навіть перекидую. А спінінг кидає з точністю, ну там просто от де прицілився, туди і попав. Опа, все, була якась клювака. З останнього разу, коли були в мене холості клюваки судака, судак не добиває. От сьогодні все, що добивало, то було окунь. От окунь, якщо клюнув, можна там трішки погратися з паузами. Так. Все будемо ближче і ближче до куща. Погратися з паузами, і окунь доб'є. Блін, щось підцепив.
Дивіться, на дні. Останній раз, коли я тут теж рибалив, от така штука на дні. Це якесь, мабуть, коріння чогось. Може, очерета. Це, може, навіть це і очерета коріння. Хто знає, напишіть. Так, туди кинемо. Ну що, давайте прямо в дерево покладемо. Оп. Ну, камера не передає, ну прям от, блін, супер. Отако. Це, мабуть, судачок. Не крупний судачок. Давай, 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 давай. Да, 100% це не щука. Це не щука, це не окунь, це, друзі, судак. О! <laughs> Аж самому смішно. Така мелоч, а приємно, просто супер приємно. Бачите, отако приїхав на риболовлю, збирався додому. Потім думаю, проїду по водоймі, подивлюсь, що до чого. Приїхав, трішки ж, ну, не просто там приїхати так подивитися. Приїхав, покидав, зрозумів, що рибка є, але трішки не підготовлений, тому що, ну, берег, самі бачите, який. Сьогодні з'явилася нагода, взяв штані і все супер стало виходити. Тому, де, знаєте, ще такий, у мене була така історія, розповідав, але трішки ще раз напам'ятаю. Одного разу взяв одного рибака на рибалку, він каже, да я там хочу з тобою поїхати. Ну, поїхали. Приїхали, а там, ну, тільки болото було поглубже, і теж треба до води було далеко йти. Він приїхав без сапожків, в мене... Він, опа! Він приїхав без чоботів, я приїхав, ну, у мене в машині, блін, були тоді чоботи, і, можу так сказати, це так само і на змаганнях було. Завжди треба було питати, ну, якщо у тебе не було можливості приїхати самому потренуватися на якихось змаганнях, отакий судачок, то хоча б потрібно було спитати у рибаків, ті, які могли тобі щось розказати, сразу треба було спитати, що там по берегу, який треба підсак, тому що можна приїхати на якусь водойму, взяти підсак метр, да? Ну, метровий, а туди потрібно 3 метри, щоб достати там за очерет чи якийсь, може, обрив. Так і тут. Їдете десь, чи завжди кидайте на незнайому водойму в кросівках, то завжди киньте з собою якісь чоботи, хай валяються в машині. Чи точно питайте у якихось знайомих, опа, ось, що там робиться з берегом.
Я, чесно, не збирався на той рибалки сюди чисто їхати рибалити. Була точка, де я хотів порибалити, я там порибалив, тому в мене чоботів не було. Але ж, бачимо, сьогодні виправився. Що, друзі, можу сказати? Ця силіконова приманка просто суперова в білому кольорі. Судачок взявся, ну, зараз ще отако спробую. Ні, не буду мучити. Взявся він дуже і дуже добре. Піду за інструментом. Можна було, звісно, взяти поясну сумку. Я, чесно, до речі, і думав кинути поясну сумку в машину і тут на риболовлі швидко малесеньку коробочку зібрати, і все було б зі мною. <laughs> Але от забувся. У мене такі зараз багато таких рибалок, які наскоками. Я не впевнений, що буду їхати, тому що, ну, як я і казав, я вже 2,5 місяця безвилазно. Багато роботи, тому не знаю завжди. А це там на блокпостах, щоб завжди там відкривають машину, дивляться, ну там, де я проживаю, у нас блокпости, то часто шманають. І це все рибацьке возити, ну просто я не можу собі дозволити. Тому <laughs> це болото, друзі. Тому так, наскоками щось кинув, на рибалку не поїхав, знову викинув. Ну, коротше, поки що так. Так. Судачка, хоч він і не крупний, але ми визволимо. Де він? Ага. На бакані, а так. На бакані є всякий інструмент. Угу, можу так сказати, акуратненько взявся, але глибоченько. Без інструмента я б його 100% пошкодив би. А так, є інструмент, судачок просто супер буде неушкоджений. Поки грався з судаком, як завжди, Дмитрик заплутався. Ага. Ні, друзі, так не вийде. Поки грався з судачком, перехліснувся і дуже і дуже так добряче. Трішки перехліснувся за хлистик, потім, блін, поліз своїми корявими руками щось розпутувати і ще хуже все запутав. Так, відпутався. Все буде зараз добре.
Блін, підсів. Ну гляньте, як тарабане. Чесно, навіть на X-Game, на супер крутелезний цей карбон, <laughs> я не почув кліваки. Просто шик, тяжесть, мікро підсічка і окунь. Він просто, дивіться, коли така глибина мілка, судаку і взагалі рибі, блін, ну нема, мабуть, можливості розігнатися і влупити. Вона вже так ось, ой, щось там, і там схватила, блін, ну нема прям тука такого, ну не було от на цій проводці 100%. Просто так чик і підвис. Хоча і проводку робив таку не супер пасивну. Не супер пасивну, це знаєте, коли пасивна проводка, риба так акуратненько хвать і взяла, якби нависла. Тут наче добрячу проводку, тому вважаю, що там глибина, ну, до метра, це так. Мабуть, міняти силікон я не буду. Ну, який смисл? Невже таке буває, що ставиш білий колір, клюють такі дрібні судаки там і окунь, ну, не крупний. Ставиш якусь силіконку в кольорі лох чи віолет, все, в той же точці вже починаються там кілошні судаки, ось була клівака, вже прям, ось, це, о, блін, зійшов. Це окунь, тому що добивав багато разів. І прям геть на міляку, ну вздовж берега буду кидати. Не знаю, у когось така історія була, що на одній же точці міняєш просто колір і риба стає крупніше чи там дрібніше. Не знаю, я не супер там спец в рибалці, тому у мене, ну, я такого не замічав, не знаю. Як у вас, краще напишіть мені. Отако було, блін. Ну просто, ось, підсідає, підсідає. А, сів. Все, сидить. Не де він, гляньте, як спінінг в'яже, в'яже. Тинь, тинь, тинь. Супер, ось. Так можна трішки і покайфувати. Так, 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 так. Фрикціончик у мене затягнутий на добрячу рибу. Тому що, ну, є тут добрячі риби, просто вони мене не знаходять. А це, друзі, добрячий окунь. Він багато разів бив, бив, бив і добив мене. Рибку притримую, так що я їй шию не зламаю. Впустить впустю, а шию не зламаю. Ну, тут 4 сантиметри води, він мене зараз вимаже всього, блін, бризгається так. Давай, давай. Та не в берег. Отако. Пішов.
Не буду міняти. Це я до чого, що не буду міняти приманочку. Ну, ще разочок в дерево. Опа, ну не знаю, ну блін, правіше дерево сантиметрів 20 поклав. Хоча біля того дерева ніфіга нема, знаєте. Один стоїть кущ і біля того куща ніфіга нема. Фіг його знає, скільки тут кілометрів, але ну це одне дерево і бачу ще на той стороні, ну звідси погано видно, з тої сторони, коли я їхав машиною, бачив теж таке дерево. І все, ну казалось би, ну стой, вся риба хай стоїть біля дерева, ніфіга. Вся риба десь усьо на міляку, блін, на глибинах. Хоч бери да туди й піди, да глянь, яка ж там глибина. Ну мені здається, блін, 60 сантиметрів. На викиді десь метр, веду всі покльовки 60, а то може і 50 сантиметрів на глибині такої. Ще хочу сказати, що я сьогодні навіть кукан взяв. Думав, точно, блін, цілеспрямовано буду ловити судака і точно щось спіймаю. Взяв кукан, а рибки нема. Якщо останнього разу два судака таких, що можна було забрати, знаєте, кукана не було, блін. Сьогодні є кукан, а нема що туди повішати. Дивіться, друзі, як хочеться мати оператора. Поки йшов, це ж, знаєте, весь сумку тащу, штатив тащу. Поки йшов, щось десь мотильнув, і провод у мене з камери вилетів від мікрофона. Тому поставив там камеру, потім зайшов у болото, покидав, покидав віялом, щось вам розповідав, а мікрофон не був вставлений. Може, камера щось і засняла на такій дистанції, але не знаю, вірніше по звуку. То прокоментую. Став, пішов в сторону дамби, почав кидати, а там просто шалений навіть з викиду міляк. І риби не було. То зараз йду в іншу сторону. Ось навіть доводю до берега на цій точці і хлистик відпрацьовує. Тут глибина. І теж нема риби. Гляньте, на супер міляку нема риби і на глибині нема риби. Пройшовся, може, метрів 500. Гляньте, по центру стояв Такий середнячок. Пішов вліво, ну отак, пішов вліво. Тут міляк. Тут середнячок, тут міляк, потім пішов вправо, тут глибина. Тому треба шукати оцей свал. Поки буду ходити, шукати оцей свал. Він, друзі, не такий уж і великий. Скажімо так, на міляку взагалі 3 грама я от сразу волочу. Там, де я стояв біля куща, трішки починається з викиду ступенечка, ступенечка, потім мілячок. А от тут навіть ось до берега дотягую, ступеньку я бачу. Тому будемо зараз шукати ту середину. Ну, така пошукова риболовля рельєфа, так скажемо. Тому що на міляку нема, на глибині нема. По центру десь стояла риба. Зараз знайдемо. Опа, друзі, є. Є. Знайшов я ту серединку і на той серединці ось клює. Але дивіться, в кадр попадаю. Впав. Риба впав. Отако. Давай, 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 давай. Опа, не в ту сторону. Пішла. Пішов судак. Та ти що? Дивіться, незважаючи на те, що я знайшов рибу, і мені здається, великої кількості, але вся рибка дрібна. Ну, за тим судаком, за яким я приїхав, поки що я його не знайшов. Знайшов багато мілкого, хоча добрячі окуня були такі. Ну, прям добрячі. Якщо риба дуже вкусна, то такого окуня вже засолити — це просто знахідка. Дивіться, за такою рибою, ну так, по чесноку, оце місити болото, ну, хто знає, де це місце, то мені здається, не потрібно. Треба цю водойму перевіряти частіше все ж таки на глибинах ближче до дамби. Там все ж таки, ну, чесно кажу, по такій інформації я знаю 100%, що увечері виходить риба. Багато рибаків там збирається увечері. Стають у них у всіх такі улюблені точечки, і вони там рибалять і щось да ловлять. Частіше хто їздить, той завжди з рибою. У мене нема такої можливості, да і з камерою, це з штативом, стояти там, де багато людей, ну, якось не дуже приємно мені. Та і людям оце, знаєте, оце в камеру, блін, коли на них направляєш, це теж не дуже їм приємно. Тому приходиться мені шукати місцяки, де нікого нема, Але є риба. Але, знаєте, це ж як ота тренувачка. Якщо зможеш отут в таких калюжах спіймати рибу, то приїдеш там, де її багатенько, то ти там, опа, то там ти її обов'язково піймаєш. Мені здалося, була клівака, да, і все добив. Але мені це здається, це судак. Хоча дрипається як окунь. Судак. Судак. Цього потрібно не впустити. Давайте так, друзі. Мені здається, все показав. Оце тільки виймати чоботя <laughs> з цього болота невдобно. Взявся він гарнесенько, але ми його акуратненько і отако і відсепимо. Дивіться, рибка клює, все супер, що ще треба, друзі. Мені здається, резину українського виробника я вам просто показав. І в останньому відео, яке було перед цим, це останнє, а в тому передостанньому, я теж рибалив на резину цього виробника. Так. Спінінги, як завжди, використовую українського виробника компанії Azura. Сьогодні в мене оцей красень, мій самий-самий улюблений. Я ще трішки покидаю, а вам можу так сказати, що кому що сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку і слава ЗСУ. Жара капець. Казав остання проводочка і підсів. Друзі, <laughs> і підсіла рибка. І дає так спротив. Ну, супер-супер чутливий спінінг, покайфувати. Рибка не крупна, але дає спротив, тому що це путьовий, просто путьовий окунь. Як кажуть, супер заліковий. Це не спортивний варіант, це супер заліковий. Прям у язика, прикиньте, прямо у м'ясистого язика влупився. Він би не зійшов.